Військова пошта. З Тернополя на фронт знову їдуть волонтери. Для військовослужбовців Тернопільщини, які не мають доступу до поштових відділень, безкоштовно доставлять посилки від рідних. Така акція від волонтерського штабу «Українська команда» діє вже півроку. За цей час встигли зробити більше 10 таких виїздів.
Це є важливо, тому що рідні передають не тільки посилку, вони передають емоції, вони передають рукостискання, вони передають частинку дому, так, своїм рідним для того, щоб, скажімо так, вони відчували, що вся Україна, наша велика родина є разом.
Окрім домашніх смаколиків та адресних посилок, волонтери передають те, що просять самі військові. Це як і речі першої потреби, так і різноманітне обладнання та інструменти. Зокрема, для бійців передадуть цвяхи та плівку для облаштування окопів.
Є 4 комплекти інструментів для важкої техніки, відповідно ще газові балони для приготування їжі і інші необхідні там засоби гігієни, відповідно там салфеточки, одноразовий посуд. Тобто все, що було вказано в нашому запиті від військових, ми виконали на 100%.
Волонтери із вантажем вирушать на Харківську, Донецьку, Луганську і Запорізьку області. Найбільшу посилку, яку цього разу доставлять на передову, буде автівка «Nissan Navara» для воїнів 44-ї бригади.
Дана Навара, вона була фізично не пошкоджена, скажімо, обстрілами, але вона була повністю знищена по ходовій, по мотору. Оскільки там бездоріжжя, хлопці неї доставляли спеціальні боєприпаси, також хлопці доставляли особовий склад. Тому ми відремонтували ходову, відремонтували мотор, і зараз вона в такому стані вже відправляється на схід.
На черзі є ще декілька відремонтованих автомобілів, але вони зараз в стадії ремонту і думаю, що тиждень-два вони також поїдуть на передову.
Волонтери зізнаються, за час існування військової пошти з гуманітарними вантажами об'їхали всю лінію фронту. Передали не одну відремонтовану машину, а посилки доставлятимуть і надалі. Приносити пакунки для бійців можна в місця прийому, які працюють в 14 населених пунктах нашого краю. Це Тернопіль, Шумськ, Зборів, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець. Інформацію про наступні виїзди можна дізнатися за номером гарячої лінії волонтерського штабу 096 657 67 04 з 10 до 17:00.